Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні у нас на відеоогляді Kubota KB-20. Потужність двигуна 20 кінських сил, довжина трактора 247 плюс 60 см фреза, ширина 115, висота 140 см. Вага трактора 800 кг. Передня колія регулюється від 88 см до 110. Задня колія від 90 до 110 см. На даної моделі трактора встановлені передні колеса з розміром 6 на 12. Позаду у нас стоять 9,5 на 20. Позаду встановлена стандартна трьохточна навіска. І в комплекті у нас йде оригінальна куботовська фреза 1,30 м. В комплектацію трактора входить серворуль, гідропідсилювач керма, полугідравлічна коробка передач, котра дає можливість переключати передачі на ходу без вижиму зчеплення. І при цьому у вас не буде потерь на вал відбору потужності. На вал відбору у нас 4 швидкості, 3 вперед і 1 назад. І 3 ряди понижених передач. Також у нас є ручний газ, рычаг задньої навіски, пам'ять задньої навіски, контроль глибини, підключаємий плаваючий, боковий плаваючий режим, контроль додаткового гідроциліндра, підключаємий передній міст і блокировка заднього диференціала. І автоматичний підйом задньої навіски, коли ми включаємо задню передачу. Перевіримо функціонал даної моделі. Підключаємо функцію оберт на місці, задаємо глибину. Доходимо до кінця ряду і завдяки рычагу задньої навіски піднімаємо задню навіску, робимо функцію оберт на місці, сходимо в сусідній ряд, опускаємо. Дана функція працює в дві сторони.
При підключенні даної функції, при включенні задньої передачі, навіска буде підніматися автоматично. Також ми її можемо повернути на задану глибину завдяки пам'яті задньої навіски. Управління додатковим боковим циліндром. Підключення бокового плаваючого режиму. Тепер у нас задня навіска копіює згиб почви. А завдяки полугідравлічної коробки передач ми можемо підключити вал отбора і на ходу переключати передачі без вижиму зчеплення. При цьому ми бачимо, що вал відбору у нас як крутився, так і крутиться. Перевіримо передок і блокіровку заднього диференціала під нагрузкою. На тракторі встановлений 20-сильний двигун Kubota з маркуванням D1105 з робочим об'ємом 1 літр 123. Після того, як ми прогріли двигун, ми можемо його перевірити на наявність сапуна. Дана модель трактора чудово підійде для теплиць або невеличкого господарства. Сподобався трактор? Переходьте на наш сайт, там ви зможете знайти більш детальний опис і ціну цього трактора.